Людство, вітання! Tetiana Nikon, мотиваційний оратор. Реалізовуй талант за життя. Тема досить цікава і про неї можна говорити, говорити і говорити. Ви, напевно, знаєте, що Україна досить багата на талановитих людей, але далеко не всі реалізують його. Не знають як, страх, відкладають на потім, сумніви і так далі, і таке інше. Особисто я думаю, що талант – це щось більше, ніж малювати, танцювати, шити, в'язати, співати. Це і чистити унітази до блиску, так як ніхто більше не вміє, це і йти у самісіньке пекло, рятуючи життя, це і влучно стріляти, щоб збивати дрони та ракети. В даному випадку концентрація та точність – це талант, за що дякуємо ЗСУ. Наразі чимало інструментів, які допомагають визначити, в чому ваш талант. Наприклад, у моєму випадку було досить цікаво, коли я замовила матрицю долі і відкрила для себе такі таланти, окрім тих талантів, що мені вже були відомі, це трансформація і обнулення. Трансформація – це вміння змінюватися і приймати будь-які зміни, а обнулення – це поглинати, працювати, збирати тонну інформації, а потім бац – і чиста свідомість, це нібито чистий папір. Знову пиши, твори. <laughs> Це досить зручно, і цей талант допомагає мені не перевантажувати себе. Впевнена, що у кожного із вас є незвичний або нестандартний талант в чомусь. Але добре, за інструменти, які допомагають розпізнати таланти, варто платити. Сума неважлива, це може бути і 500, і 1000, і 2000 гривень, а то, можливо, і 1000 доларів. <laughs> Якщо не бажаєте платити, то які інші ознаки того, що у вас є талант до того чи іншого діла? Як його розпізнати? І тут на перше місце виходить пані Тяга. <laughs> Так, саме вона, тому що вас буде тягнути до тієї справи, немов магніт. І ось такі приклади. Тягне стругати дерево, аж не можу. Тягне із старих речей робити нові і давати нове життя. Бачу, що шию ляльки, і люди радуються, коли купують. Ручка, аркуш паперу має завжди бути при мені, бо тягне писати. Люди, сцена і я на сцені, обмін енергіями колосальний, неймовірна тяга. Приклади можна писати безкінечно, але орієнтир, думаю, вам зрозумілий. Друга ознака або знак – це те, що час від часу вам будуть про це говорити. У тебе так чудово виходить, Боже, яка краса, хто майстер, у вас золоті руки. Ці та багато інших виразів людей – це не просто так, це щоб вам показати.
Якось мені трапилася книжка американської журналістки Регіни Бред «Бог дає таланти всім». І як будь-яка книжка заставляє подумати, а дійсно, Бог же дає таланти всім. А чому? Тому що Богу не вигідно, щоб ви жили в бідності. І тому кожний нагороджений при народженні. Інколи таланти відкриваються в нас в 10 років, інколи в 20, інколи в 50, а то й в 60 років. І думаю, що в 60 це якраз про такий талант, як письменництво, коли накопичив багато досвіду, і цей живий досвід варто передати далі, на папері, безумовно. На моєму прикладі мотивація та мотиваційна діяльність – це не мій талант, це більше про сукупність талантів. А от є у мене один талант, і коли я про нього не знала, то люди мені говорили так: Тетяно, у вас такий красивий. Коли слухаю тебе, то у мене метелики в животі. <laughs> Якщо здогадалися, що це за талант, то пишіть в коментарях. <laughs> Я тоді не дуже на це реагувала і хотіла робити інші речі, але мої, та от я впевнена, що і ваші спроби у вашому житті, це можуть бути зачинені двері. Ви будете думати, чому я ж такий, я на курси, я на тренінги, я завжди вдосконалююсь, розвиваюся, що не так? А не так те, що варто талант реалізовувати, а не гаяти час на те, що не потрібно. Так от, коли я почала бодай щось робити для реалізації свого одного із талантів, секретний талант, про який ви маєте написати в коментарях, то мені почали писати, дайте приклади робіт, скільки коштує. Ніхто, до речі, не запитав і не написав, а де ви вчилися. Напевно, це тут також про талант, що якщо талант є, його можна розвивати, ну, якісь майстер-класи відвідувати, робити якісь вправи, можливо, курси тренінги, читати щось, але не вчитися там, знаєте, 5 років в університеті. Це про талант, до речі. Варто зазначити, що коли я почала, то нічого не знала про те, як все робити, що натискати, як тримати, куди надсилати. Нескладно було повивчати і зробити перші кроки, навіть якщо це не той результат, який тебе задовольняє. Так? Тобто перші результати мені не сподобалися, але я все одно зрозуміла, що варто зробити, Другий, третій будуть краще, краще, краще. Отже, третя ознака або знак – це десь вам зачиняють двері, щоб показати, що ваш талант – це вже відкриті двері. Заходь, не бійся, бери та користуйся. У природи все продумано. Інколи ми думаємо, що ось я тут керівник якогось відділу чи директор невеликої компанії, у мене хороші гроші, а займатися гончарством, наприклад, талант до гончарства, то невеликі гроші. Але це самообман, тому що великі гроші – це завжди там, де талант. А місія – це часткова реалізація вашого таланту. Я впевнена, що через деякий час посада керівника чи директора не буде приносити вам задоволення. А де немає задоволення, то і гроші вже не ті. Це буде знаком, що варто йти в талант, бути щасливим і слугувати світові не лише прикладом реалізації таланту, але й показувати щастя та радість від того, що твоє, що Бог заклав, ти це віднайшов всередині себе і реалізовуєш. Це дійсно великий кайф. Інколи талант спить. Таке також буває, для всього свій час. Але це не той момент, що ви його відкладаєте. Якщо ви про нього, тобто про талант уже знаєте, то вже варто щось робити, діяти, здійснювати якісь кроки, реалізовувати. А якщо не знаєте, який талант та в чому, то коли дізнаєтесь, ви зможете його реалізувати в певний та потрібний момент свого життя. Я б могла, наприклад, займатися мотивацією в 20 років, але я про це не знала, що моя задача відкрити, пропрацювати свої таланти, зібрати їх в одну кучу і через мотивацію реалізовувати. Головне, коли ви вже знаєте, до чого у вас хист, то не варто махати рукою, недооцінювати, що Бог там чи небеса посміялися над вами, якщо дав талант там чистити унітази до блиску, а ви ходили на роботу бухгалтера, яку ненавидите. Ненавидите папірці, ненавидите цифри. Нащо так над собою? Ще можу тут згадати про стан здоров'я, що якщо ви робите те, що не любите, то ви будете часто хворіти. І це також четверта ознака, знак, що ви не в таланті, а там, де вам не потрібно. Тому, що варто зробити? Так, йти в талант. Можливо, коли починаєте робити перші кроки, то важко, але це пройде і все вийде. Реалізація таланту – це не плити проти течії, це сплав у вітряний день, коли хвилі великі, але потім буде штиль.
Інколи йду вулицею і серед безхатьків бачу нереалізованих художників. Думаю, здався, не дочекався, не хотів мити унітази, допоки світ буде готовий прийняти твій талант, за який будуть платити. Але знаки точно були, просто проігнорував. І тут, напевно, виходить уже п'ятий знак, ознака, що ваша увага на безхатьках. Тому що коли я хотіла здатися, відвернутися, то бачила безхатьків і думала, я буду на їх місці, якщо так вчиню. І тоді спрацювала всередині: ой, ні-ні-ні-ні-ні, <laughs> ні-ні-ні, я так не хочу. Тож, знаєте, і ви не будьте безхатьками, які здалися, бо перемога вже близько, я точно знаю. Пишіть в коментарях, які у вас таланти та чи ви їх реалізовуєте. І бажаю вам віднаходити, відкривати, реалізовувати свої таланти не потім, а зараз, щоб кайфувати від себе та свого життя. До зустрічі!